Ми говоримо з вами не про металевий кордон, ми з вами говоримо про створення інституції, яка би максимально сприяла тому, щоб люди хотіли залишитися в Україні. Я проти батога в цьому питанні.
А, про це...
Я погоджуся з колегою про те, що якщо їх зігнати сюди з-під палки, то ефективність їхня в війську буде, ну, там, десять відсотків.
А чим треба, ну, так би мовити, я висловлюсь, можливо, не дуже коректно, заманювати е, назад, на ваш погляд? От справді, ну що таке буде найбільш ефективний е, фактор? Крім, е, крім, звичайно, етичних і моральних міркувань, про які ви вже сказали, що захист батьківщини – це, безперечно, важливий обов'язок кожного громадянина.
Я зараз не відкрию Америку. Я вам назву три причини, через що люди бояться вступати в Збройні сили. Це навіть не страх війни, не страх смерті, а чи каліцтва. Перше – відсутність правил. Дайте можливість, ну, встановити правила там, часових рамок перебування в Збройних силах. Це те, що, ну, точно розрядить обстанівку, і люди, які е, таки ще вагаються, чи вступати, чи не вступати, будуть розуміти умовно, що їм служити там три роки, після чого вони героями повертаються в свої міста, в свої містечка, в свої населені пункти. Друге, е, матеріальна складова. Я так само більше прихильник того, щоб краще ці виплати йшли на підтримку Збройних сил, які боронять Україну, які боронять Європу щитом, от платяться це слізьми і кров'ю, ніж по чотириста-п'ятсот євро платити тим, хто під жіночими спідницями пересиджується за філіжанками кави і посміхається за кордону. Ну, прийшла доба, епоха воєн, все, до цього треба бути готовим, необхідно вчитися, необхідно розвиватися, необхідно робити все, щоб захистити майбутнє своєї країни, своєї держави. Отут залишилися батьки, залишилися там діти, родина, ну всіх же ж не вивезли. Відповідно, я скажу ще прагматичніше, країні повинні воювати еліти. Вони повинні бути присутні у військах. Це не воювати бідними людьми, а щоб воювали, ну, всі касти населення, скажімо це так. І в країні, де еліти будуть присутні у військах, по-перше, бойовий дух військ буде набагато вищий, по-друге, можливості фінансові військ будуть набагато вищі. По-іншому війни не припиняться ніколи. Якщо в Російській Федерації еліти заробляють на війні, чому вони повинні припиняти е, отримання цього прибутку? В нас інша ситуація, в нас національно-визвольна боротьба.
Угу.
І від результату цієї війни залежить, чи залишиться Україна на карті світовій, чи не залишиться.
В принципі, так. Майбутнє нашої країни, так, погоджуємось, пане Андрію.
Е, на жаль, ми обмежені ефірним часом, тож давайте е, цю дискусію ми поставимо поки що на такі три крапки. Перейдемо до тієї теми, яка була ваша профільна.